Я Зінченко Федір Олександрович, 1973 року народження, зараз мобілізований за мобілізацію на період особливого часу.
Розкажіть, будь ласка, що думаєте з приводу звинувачень щодо вашого сина у вбивстві Ірини Фаріон?
Ну, дивіться, у кримінальному провадженні згідно Кримінально-процесуального кодексу має бути доведена вина підозрюваного. Поки сторона звинувачення не довела ніяких фактів причетності мого сина до цього злочину. Тобто свідки щось бачили, когось бачили, хтось там в капелюсі ходив, але що це є саме В'ячеслав Зінченко, нема ні експертиз, ніякий свідок не сказав, що ось Зінченко присутній був в 19:22 по вулиці Масарика 3. Нема такого.
Скажіть, а що син робив у Львові? Те, що я знаю, він начебто мав їхати в Тернопіль, та? Він говорив мамі про те, що йде в Тернопіль, і чому зупинився у Львові?
Дивіться, я зараз наш підрозділ на дуже важкій ділянці фронту, тому я останній місяць дуже мало спілкувався, тому що у нас дуже гаряче.
А з дружиною ви спілкувалися? Що вона?
Тільки повідомлення «Привіт, в мене все добре, я живий».
А от ви спілкувалися з ним у Львові, так ви приїжджали до нього. Що він вам розповідав?
А я не спілкувався з ним у Львові, я його не бачив, бо його затримали 25.07, я ще був там на сході.
Тобто ви сьогодні приїхали і хочете, ну, побачити його?
Ну, я не сьогодні приїхав, але я його не бачив.
Взагалі те, що його звинувачують у зухвалому вбивстві, як ви можете це охарактеризувати? Тобто, чи ваш син, можливо, десь навчався стріляти з зброї, чи мав навики володіння?
Я, можна, пошуткую трошки, поглузую зі сторони обвинувачення. Ну, хіба що якась міжнародна мережа кілерів-професіоналів замаскована у місті Дніпрі під місцеву федерацію футболу. Бо 6,5 років він займається футболом. До січня 24-го року.
А чому гадаєте, що саме от підозри падають на нього? Чому вбив?
Нічого, що я маю гадати? Сторона обвинувачення має показати, ось злочин, ось Зінченка. Стріляли з 1,5 метра, як мені відомо, з клопотання. Ось Зінченка має бути на відстані 1,5 метра.
Але також слідство каже, що ваш син замовляв ідентичні речі, як у стрільця, так? Тобто панаму, окуляри.
Ну, де вони довели ті, ну, по-перше, замовлення речей не є злочин, по-друге, ну, ніде не доведено. Син все купує офіційно зі своєї картки, сплачуючи там, ми, як батьки, сплачуємо щось, якісь речі, якщо він якісь прохання у неї. Ну, нема нічого з сторони звинувачення.
А де він взяв гроші на відпочинок у Львові? 10 днів у Львові – це, в принципі, не дуже бюджетно.
Ну, скільки, давайте порахуємо. Скільки 10 днів у Львові, давайте порахуємо.
Ну, зняти квартиру, я думаю, плюс-мінус це 1000 гривень.
Ні, давайте не я думаю, 1000 гривень в день, давайте, там було дешевше.
Так.
Ну, гаразд, давайте 1000 гривень. Я як військовослужбовець, ну, я і до мобілізації я працював, якби не відкував.
То 14 днів – це 14 тисяч гривень.
Тобто гроші на відпочинок у Львові дали йому ви?
Ну, або мама.
Тобто ви не давали гроші особисто?
Ну, у нас загальна карточка, у нас загальний рахунок. Хто дав, я чи дружина, яка різниця? Можуть слідчі можуть подивитись надходження на картку мого сина. І все. І зняли всі питання.
Чи знаєте ви про якесь особисте ставлення вашого сина до Ірини Фаріон? Він щось говорив вам про це?
Про Ірину Фаріон взагалі, але мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноетнічної держави. Тобто вбивство на цьому підґрунті, якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Він навіть у 22-му році був у русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектора. Тому цьому тут шукати щось нема чого.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> ким хотів стати ваш син, на кого поступати?
Ну, він закінчив перший курс журфака, він ваш колега.
А де він вчився? В якому університеті?
Дніпропетровський національний університет, заочна форма.
А чому в суді він не заперечував своєї причетності, чому не говорив про те, що він цього не робив, що він робив у Львові, він не пояснив журналістам?
Ну, він вибрав таку лінію поведінки, це його право. Я не знаю, я